Сьогодні в Кропивницькому зібрались люди. Ну, які люди? Не прості, а міськрада. І вирішили привітати містян з Різдвом. Ну, ми ж знаємо з вами, що Різдво і важливо святкувати, мати гарний настрій. Ну і, коротше, привітали з Різдвом. Доволі специфічно. Збільшили тарифи на проїзд в півтора рази. В півтора рази. Ви скажете, ну, таке собі рішення. Я з вами абсолютно згоден. Таке собі рішення. Ви скажете, може, це на часі? А як інакше? І тільки перед Різдвом, і тільки лобіюючи інтереси когось, але не звичайного народу, депутати можуть приймати такі рішення. Тепер, ну, наприклад, моя мама, я думаю, що і ваші мами, бабусі, будуть думати кожен раз, а їхати їм кудись чи не їхати. Може, пішечки пройтись, бо якось 30 гривень витрачати на маршрутку якось не дуже. 15 гривень. І коли я поставив це відео, новину і відео в Телеграмі, то, ви знаєте, люди почали писати, а у нас таке ж саме. У нас також таке ж саме. Про Вінницю почали писати люди, про інші міста. І от я хочу зараз у вас запитати, а яка вартість проїзду у вас в містах? І чи вважаєте ви її гуманною відносно вас? Я впевнений, що дехто з вас зараз скаже: стоп, стоп, Сергій Миколайович, ти вибач, але що значить гуманний? Є перевізник, і цей перевізник не за безкоштовно працює. Йому потрібно купити маршрутки, йому потрібно отримати відповідні ліцензії, дозволи, дати на лапу, заробити щось самому, заплатити водіям. Ви праві, ви абсолютно праві. Але питання в тому, що все, що відбувається в країні, воно настільки не публічно, що ми з вами не можемо, я особисто як громадянин не можу розділити ніякої логіки нікого з чиновників, які приймають рішення. Тому що спочатку вони приймають рішення, а потім нам ці рішення повідомляють, І нав'язують нам якусь логіку незбагненну, логіку, яку ви маєте прийняти. І повірте, вони підберуть купу аргументів. Вони зможуть довести вам, що вони праві, а ви помиляєтесь. Ви економічно неосвічені, ви політично безвідповідальні, ви культурно бідні. Ось що вони будуть вам розповідати, і ти будеш сидіти і думати: дійсно, може, то я такий. Насправді, я хочу, щоб ви розуміли, держава має служити людям. Ось недаремно кіт прийшов сам. Оцьому коту абсолютно байдуже, є в мене кошти чи немає. Оцьому коту абсолютно байдуже, я забув його покормити чи ні, погодувати. Йому байдуже. Я мушу це зробити. Я мушу йому забезпечити тепло, годування, певний одяг, помити його. А тепер вище піднімаємося. А діти наші? Вони хочуть від вас слухати ваші аргументи? Чому ви не можете купити іграшку, хоча б дрібну? Чому ви не можете зводити дитину, там, умовно, в якийсь дитячий казковий табір? Бо у вас нема часу, у вас нема коштів, у вас нема того, у вас нема сього, у вас нема бажання, тато заморився. Як ви своїх дітей саджаєте, розповідаєте їм аргументи? Я думаю, ні. Ви знаходите можливості забезпечити тих, за кого ви взяли відповідальність. От я за оцього кота взяв відповідальність. За дитину брав відповідальність, поки вона була маленька. За дружину беру відповідальність, а вона за мене. Батьки наші за нас беруть відповідальність, а ми за них. І ми не шукаємо аргументи, щоб просто навішать лапшу на вуха. Чому оце не можна, а чому оце отак? Ви якщо взяли відповідальність в свої руки, а у вас нічого, крім аргументів, після прийнятих рішень немає, то, можливо, вам не варто брати відповідальність. Можливо, не варто брати кота тоді, коли ти не можеш купити йому відповідне годування, ти не можеш забезпечити йому відповідне медичне обслуговування.
Можливо, не варто лізти на посади із своїми необмеженими амбіціями, якщо ти для людей нічого робити не збираєшся. Ти збираєшся обстоювати тільки якісь інтереси когось, а людям показувати те, що зараз покаже Саня в ефір, якщо вигнеться. А в нього там от такенні шурундули. Я проти того, щоб народу України показували оті шурундули у вигляді аргументів, обґрунтувань тарифів і іншого бла-бла-бла. Якось весь світ живе так, ну, цивілізований, європейський, куди ми рухаємося. Весь світ живе так, що тарифи, ціни відповідають зарплатам, доходам. А якщо ви, красавці, людям не можете забезпечити гідні доходи, відповідні доходи, а вішаєте їм на голову ваші аргументи про економічну доцільність, економічну ефективність, економічно обґрунтовані тарифи, то, можливо, ви просто не на своїх місцях. Можливо, ви завели собі кота, якого не можете забезпечити. І ваш кіт постійно м'якає, постійно вас дратує, постійно вам хочеться цього кота кудись засунуть, викликати якусь службу по боротьбі з котами, які мяукають. То, можливо, не в котах справа. Можливо, справа в вас. Можливо, ви взяли собі ношу не по собі. Пам'ятаєте, як було в одному фільмі? Бери ношу по себе, щоб не падать при ходьбе. Так ось, насправді, ви йдете сміливо по своєму життю. Падає народ. Народ, який вже просто мовчить і навіть не дивується від того, яку ахінею ви йому нав'язуєте на вуха у вигляді аргументів. Тому, друзі мої, ви або щось робіть, раз прийшли туди у високі кабінети, або перестаньте тримати людей за ідіотів, бо виглядає дуже дивно. Люди вже давно зрозуміли, хто ви і що вас насправді турбує. Якось так. Підписуйтесь, не забувайте. Лайки, дизлайки, все вітається. Головне, щоб ви не були байдужими. І напишіть в коментарях, як у вас з тарифами в ваших містах.